Ти можеш сказати, ким для вас є волонтери?
Ну, звісно, можу сказати, волонтери — це дуже велика допомога для нас. Ми дуже чекаємо, коли вони приїжджають до нас, тому що, ну, це велика допомога. Це особисто моя думка і не тільки моя думка, а думка побратимів. Якщо б не було волонтерів, я думаю, що давно це все скінчилося.
Чи є для вас різниця підтримка моральна і матеріальна?
І я думаю, що більше всього даже, ну, особисто моя думка, даже більше це морально. Тому що ти відчуваєш, що реально ти потрібен, і за тебе не забувають у цивільному житті, і постійно думають, і думають, як би допомогти, як би підтримати не тільки морально, тобто фінансово або матеріально, ну і психологічно. Тому що, ну, це моя думка така.
Що би ти хотів передати людям, які підтримують, продовжують підтримувати, підтримували Збройні Сили України?
Продовжувати підтримувати, тому що, ну, це дуже необхідно. Нам без їхньої підтримки тут на фронті, ну, дуже важко. Дуже важко, це підтримка у всьому. У всьому, не обов'язково гроші та і ще щось, продукти. Все, що касається фронту, це допомога волонтерів. Від сіток, від харчування, від всього. Це дуже велика допомога на фронті. Так що, ну, прошу небайдужих долучатися до зборів, бо потрібно все. Все, буквально все потрібно.
Чи відчувається зараз спад в допомозі? Так, наприклад, порівняти 2024 рік і 2025?
Так, спад дуже великий. Спад це, блин.
В чому саме ви відчули такий контраст?
Ну, я слідкую за багато волонтерами, і видно, що звернення військових до волонтерів дуже багато. Ну, зараз за рахунок спада не в силі вони виконати всі прохання військових, борються по можливості, та стараються виконати запити військових. Ну, це продвигається дуже-дуже важко. Там. Спад у всьому там.
Хочемо подякувати вам за ваш захист і пам'ятайте, що ми завжди будемо в строю разом з вами, як би не було.
І ми дякуємо вам, тому що, ну, ваша підтримка нам дуже необхідна. Небайдужих, это, прошу, долучайтеся до зборів. Это. Нам без вашої підтримки, ну, тут дуже важко буде. Это. Дуже важко, та воно вже є, і з кожним днем все важче і важче становиться.